двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирі на вулиці Фещенка-Чопівського, п'ять працівники комунального підприємства «Житомирводоканалу» продовжують ремонт дороги, де двадцять шостого жовтня утворилося провалля. Аварійну ділянку огородили, рух транспорту тимчасово зупинили від перехрестя вулиці Фещенка-Чопівського та Старого бульвару до водонапірної вежі, каже Дмитро, місцевий житель.
Трошки є незручності. Машину прийшлось там далі ставити, щоб пройтися. Ну, і зараз там приїхав на В Л К, пройти військово-лікарську комісію. Він сказав, що дуже часто таке буває.
Василь – місцевий житель. Чоловік говорить, що живе на вулиці Фещенка-Чопівського. Обмеження руху йому не заважає рухатися на електроскутері.
Я практично почти не їжджу, це сьогодні по ділам я поїхав. Я можу і по тротуару об'їхати.
Сергій Басанський, заступник директора комунального підприємства «Житомирводоканал», розповів, що на вулиці Фещенка-Чопівського раніше провалювався асфальт на інших ділянках дороги. За його словами, це провалля утворилося через пошкодження міського колектора.
В процесі експлуатації каналізаційних мереж, тобто колекторів безнапірних, утворюються газові такі випаровування, які в свою чергу руйнують залізобетонний свод труби. І газова корозія, вона поїдає цей бетон зсередини. І його побачити, ну, по суті, неможливо, тільки вже наслідки, коли там воно щось провалиться.
Сергій Басанський каже, що термін ремонтних робіт залежить від складнощів робіт під землею. двадцять восьмого жовтня працівники водоканалу досліджують дно провалля, щоб замінити труби.
Буває таке, коли не тільки свод приходить, ну, в не, в неробочий стан, а і дна не буває. Якщо цього не відбудеться, то десь ми плануємо протягом п'яти діб вже прокласти труби і пустити стоки, ну, вже в робочому стані, щоб воно було. Якщо не буде дійсно, ну, таких підводних каменів, то плануємо до кінця тижня це, ну, завершити.
Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.